Сьогодні у цьому відео ми поговоримо про цікаві клавіатури, які доступні кожному, але при тому мають непогані характеристики і до того ж привабливий тайпінг. Як на мене, то ціна тут точно вирішує, адже дані клавіатури коштують від 1000 до 1900 гривень, але при цьому виглядають вони непогано, клік у них привабливий, якість збірки та матеріалів теж в цілому непогані, і взагалі комплект також достойний. Так, я звик до більш дорожчих клавіатур і вимоги у мене високі, але у даному відео ми будемо відштовхуватись від балансу ціни та характеристик, які отримаємо за цей прайс. До мене на огляд попали три клавіатури від компанії 1stPlayer. Дві механічні клавіатури, одна в повному форматі, одна в TKL, а також одна мембранка. І якщо перші дві клавіатури можна розглядати більше для геймінгу, то клавіатури мембранного типу можна брати як офісний варіант, але при бажанні, звичайно, можна і пограти. Давайте почнемо з комплекту, а я він скажу вам досить непоганий. Поставляються дані клавіатури у фірмових картонних коробках. У середині є кабель для підключення, пулер для свічів, пулер для кейкапів, а також додаткові свічі на пробу та інструкція. Що стосовно мембранки, то кабель у неї вмонтований і, звичайно, пулерів і свічів в комплекті немає. На початку цього відео хотів би розповісти про мембранку з приставкою моделі K9. Якраз саме вона є найдоступнішою клавіатурою в нашому сьогоднішньому топі. Її ціна складає зараз 899 гривень. Але враховуючи цю ціну, борт виглядає непогано, він має підсвітку, причому як на кейкапах, так і збоку, і до того ж кнопки тут клікають і схожі на механіку. Я таке вже зустрічав і в принципі технологія досить цікава, але по відчуттю це щось посередині між повноцінною механікою і мембранкою. Всередині є механізм мембранного типу і клікаючий елемент. Відчуття при тайпінгу незвичайні, але комфортно. По суті, хід кнопок тут більше, ніж звичайної мембранки, але клік як у механіці. Так, дана клавіатура сподобається тим, хто любить клікаючі свічі і хто не прихильник тиші. Отже, звук тайпінгу я демонструю, а ви вже оцінюєте самі.
Якщо брати по збірці та матеріалам, то тут все окей. Як на свою ціну, то дуже непогано. Виглядає клавіатура по-ігровому, має додаткові функційні кнопки, є навіть регулятор гучності, а також борт оснащений підсвіткою, яка пробивається на кейкапах, на лого та по боках. На панелі клавіатури є LED-індикація, на кейкапах присутні українські літери, які світяться, клавіатура має додатковий ярус ніжок і довгий кабель з фільтром. На ніжках, правда, немає резинок, клава на них трохи їздить по столу, але не критично. Підсвітка має різні режими та налаштування по яскравості, а також швидкості анімації. Ну і формат клавіатури тут, звичайно, повний з нумлоком. Найбільше мені сподобалась механіка в форматі TKL. Це модель MK8 Lite. Я найбільше люблю маленькі клавіатури, і вони для мене найзручніші. Адже даний борт не займає багато місця і не виглядає якимось громістким. І до того ж тут є F-ки. Клавіатура виглядає класично, але привабливо. Підсвітка, відповідно, розбавляє цю строгість, і в темноті клавіатура виглядає круто. Збірка і якість пластику мені тут сподобалась, клавіатура проходить тест на скручування, відчувається вага борду і в цілому не виникає відчуття, що це якась бюджетна клавіатура. Хоча, якщо подивитись на кейкапи, то тут вони зовсім прості. Так, я розумію, що це звичайний ABS пластик середньої якості, але вигляд їх, як на мене, трохи здешевляє клавіатуру. І до того ж, тут світяться тільки англійські літери. Якщо взяти якість самого пластику, маю на увазі товщину стінок і нанесення фарби, то наче норм. Кабель підключення тут іде з'ємний. Довжина його складає до 2 метрів. Він зроблений з тканини, є фільтр, кабель можна вивести по центру або по боках, ну а підключення тут іде USB-C. До речі, у цієї клавіатури вже є резинові вставки на додаткових ніжках, і резинки на дні корпусу тут також більші, тому клавіатура по столу не їздить. Дана клавіатура у мене на жовтих гатеронах, і мені подобається клік цих свічів, як вони по відчуттю тактильному і як вони по звуку. Але гучність також залежить і від кейкапів та шумки всередині. Звук тут не є голосний, але десь на середньому рівні, тому що кейкапи ABS та тут металевий плейт. Але звуку пустоти тут не сильно відчувається. Стаби відпрацьовує доволі непогано, як для механіки за 1500 гривень це взагалі круто. Варіанти свічів ти можеш обрати, і клавіатура доступна також на синіх, червоних, коричневих і чорних гатеронах. До речі, модель у форматі 100% у мене на чорних перемикачах, і тайпінг я теж потім продемонструю. Ну а так як ми зараз говоримо про TKL формат, то зараз тайпінг тест жовтих свічів.
Ну і третя клавіатура — це теж механіка, тільки на чорних гатеронах і у форматі 100%. Назва моделі MK8 Titan. По суті, це той самий борт, який у TKL форматі, тільки більший і на інших свічах. Тому по якості специфікаціям тут все практично однаково. Якщо тобі треба блок з нумпадом, то звичайно це повноформат. Комплектація та функції тут ті самі, тому одразу тест звуку чорних свічів. Якщо підвести невеликий підсумок, то кожна клавіатура по-своєму прикольна. Мембранка за 20 баксів — це круто, і закос під механіку — це цікаво. Причому тут є кноп, додаткові функційні кнопки та підсвітка, яка регулюється. Механіка за $40 у TKL форматі мене здивувала найбільше і сподобалась також. Я сміло можу сказати, що баланс ціни та якості тут гарний. Так, хотілося б трохи тихіший тайпінг, кращі кейкапи, але розумію, ціна як не крути грає роль. Тому якщо ти розглядаєш недорогу клавіатуру, то можеш сміло приглянутись до цих варіантів. Пишіть обов'язково коментарі, ставте подобайку і не забувайте підписуватись на канал. З вами був Geekbranch.